Вітаю всіх шанувальників коропової ловлі, ви на каналі Flagman Shop. І у нас рубрика «Файний огляд». Як ви бачите, позаду мене новинка дві тисячі двадцять четвертого року Big Session три плюс Men. І він найбільший з наших всіх наметів. Тож давайте розглянемо його характеристики більш детально. Шатро має звичну квадратну форму з розмірами три тридцять на три тридцять, висоту два двадцять. Намет обладнаний міцною алюмінієвою рамою з розсувною системою, яка фіксується автоматично, з тканиною десять тисяч міліметрів водяного стовпа. Намет складається з двох деталей. Це основний купол та водонепроникна накидка. Поверхня купола обладнана москітною сіткою, що слугує вентиляцією. Сама москітна сітка закривається додатковою накидкою з таким міцним козирьком, який обладнаний, е, телескопічними трубками, які протягуються через внутрішній карманчик. Двері цього намета обладнані москітною сіткою. В комплекті також є прозора плівка від дощу та можна повністю його закрити. Самі двері намету можна підкрутити та зафіксувати на кліпси або встановити на додаткові металеві упори, які є в комплекті. Якщо ви двері додатково встановлюєте на металеві упори, ви можете зробити собі тіньову зону, яка є доволі великою. Намет кожної сторони обладнаний додатковими розтяжками при сильному штормовому вітрі. На задній частині ми маємо два великих вікна, які можна повністю закрити або відкрити та зафіксувати на кліпси, і будете мати вікна з москітної сітки. Або повністю відкрити задню частину її та підвернути. Так само, як і задню частину, бокові ми можемо повністю розвернути та зафіксувати на кліпси. Ось так виглядає з відкритою передньою частиною. Намет комплектується, е, підлогою в комплекті, що має дуже класний функціонал. Підлога фіксується блискавкою до основного куполу. На передній стінці намета з внутрішньої сторони обладнано двома кишенями з кожного боку. Стеля обладнана гачком для фіксації ліхтарика. Як ви бачите, намет всередині дуже просторий, ви зможете розмістити три ліжка і вам буде дуже комфортно. Як ви бачите, намет обладнаний всіма функціями в комплекті, не потрібно нічого докуповувати. І якщо вам потрібно три плюс людини в цьому наметі, то саме для вас цей намет. Обирайте CarPro Big Session три плюс Men. То що ж, друзі, якщо вам сподобався наш огляд, ставимо вподобайки, підписуємося на наш канал, не забуваємо ставити дзвоник, щоб не пропустити наші нові відео. Пишіть в коментарі, а також не забувайте підписуватися на наш новий Telegram-канал Flagman Live, де ви знайдете багато інформації о наших новинках та всіх додаткових акціях. Перейти ви можете на нього завдяки цьому ку ар-коду або за посиланням в описі під цим відео. Тож до зустрічі на воді, а я пішов готуватися до риболовлі.